І сильний гул, і таке червоне летіло. Я ще схватилася до вікна, то ще добре, що скло не попало на ноги.
У вас також повибивало вікна в хаті?
Ну, а що диво? Нема, ні одного вікна нема. І шифер в сараї зняло, і двері всі поломані, і вікна. Ту жіночку завезли в лікарню, далі не знаю.
Це ваша сусідка, так?
Ну так. Да.